Всім привіт! Сьогодні будемо солити скумбрію. Для цього знадобиться дві скумбрії, перець чорний горошок, коріандр, два лаврових листа, сіль, цукор, ну і, звісно, один літр води. Найперше, що ми зробимо, це очистимо скумбрію від чорної плівки, бо якщо її залишити, буде горіч давати та плівка. І тепер готуємо маринад. В кастрюлю вливаємо один літр води, додаємо три столові ложки солі і дві столові ложки цукру. Одразу додаю спеції. Можна ще перець духмяний додати, але наразі у мене його нема, тому буде коріандр, чорний перець і два лаврових листа. Це все ставимо на вогонь і нехай воно закипає. Можна ще додати дві столові ложки олії. Дехто ще додає оцет, але я буду без оцту. Як бачимо, воно вже майже все закипає. Але залишаємо, щоб добре закипіло. Потім вимикаємо і залишаємо, щоб вичахало. Наш маринад закипів. Ми його виключаємо і залишаємо, щоб вичахнув. Отже, наш маринад охолов, і тепер беремо нашу рибку і ріжемо навпіл, і одразу вкладаємо в ємність, в якій буде маринуватися. Вкладаємо гарненько і заливаємо нашим маринадом.
Це накриваємо кришкою і залишаємо в холодильнику на два-три дні. Але вже на другий день можна куштувати. Всім привіт! Пройшло три дні і будемо сьогодні куштувати нашу рибку. Ось така вона в нас. Гарненька. Ось така вона, дивіться. Жирненька, малосольна вийшла. Краще, ніж в магазині можна придбати. Тому смачного всім!